Із настанням зими приходять не лише передноворічні клопоти та святковий настрій. Сніжна пора приносить і інші подарунки – від забоїв та вивихів до переломів. Петру на милицях доведеться пересуватися не мало, не багато, а майже рік. Поспішаючи на маршрутку, чоловік став жертвою імпровізованої ковзанки. Відтак усі різдвяні свята буде змушений провести у палаті травматологічного відділення міської лікарні.
Вже загнався по снігу, не слизько. Потім дивлюся, за метрів два голольот. Я <laughs> закричав, впав. Впав якось так на ногу. Ніколи нічого не ламав. Впав, зламав в трьох місцях.
5 тижнів у гіпсі – такий вирок травматолог виніс пані Валентині. Поспішаючи на роботу, жінка посковзнулася і зламала руку. Втім, каже, гіпс не зіпсує їй свят.
Я збираюся на лижі. Буду просити доктора, щоб він мені скоріше зняв. Хоча боль була сумасшедша, можна так як, ну, як родити. От рожає жінка, родить, так і оце дуже, дуже больно, дуже.
Найчастіше постраждалі, за словами лікарів, травмуються через ожеледицю. Найбільше звернень у травмпункт буває у період, коли люди йдуть на роботу та повертаються додому. Саме таким чином отримала перелом і пані Людмила.
Через дорогу переходила і впала. Це добре, що машин не було.
Роз'їхались ноги так, як на льоду.
На цю сторону впала, на руку.
Найбільше, кажуть, у травмпункті ризикують отримати переломи люди похилого віку. Тому саме їм у цей період потрібно бути особливо обережними.
Я б рекомендував на цей час уникнути походів, особливо на ринок, до крамниць, на всякі культурні заходи, інші походи в гості один до другого. Потрібно цей час, як говориться, пересидіти, пережити, перечекати. Дочекати нормальної погоди і тоді, будь ласка, гуляйте, танцюйте і робіть, що хочете.
За вихідні у міський травмпункт звернулося понад 60 рівнян. У третини з них констатували переломи, а в однієї людини виявили обмороження пальців. Загалом з початку місяця гіпс наклали майже 200 рівнянам.
Дякуючи адміністрації надається нашої лікарні і владі міста, ще надаємо першу невідкладну медичну допомогу травмованим на травмпункті безкоштовно. Як буде далі, поживемо, побачимо у 2013 році. Думаю, що ці традиції збережуться.
Тетяна Климчук, Назар Мідриган, інформаційна програма.